Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Україна щодня розбиває колони техніки противника. Сьогодні під роздачу потрапили кадирівці та колони забезпечення, які валили з окупованого Криму. Остання з таких декілька годин тому була розбита поблизу Антонівської переправи. Для російських військ ситуація неминуче буде погіршуватися хоча б з однієї простої причини, що всі чотири основні переправи через Дніпро, два автомобільні мости і два залізничних повністю виведені з ладу. Таку заяву зробив навіть не український військовий експерт, а російський терорист Ігор Стрілков-Гіркін в Ютуб, коментуючи ситуацію поблизу Херсона. Окупанти, такі як Гіркін, вже прямо визнають: війна програна. За його словами, Зе Ес У постійно оновлюють пошкодження мостів, завдаючи по них додаткові удари, щоб не дати можливості їх відремонтувати. Відповідно, все постачання нашого угруповання і населення Херсона на правому березі Дніпра тримається на декількох поромних переправах, одній цивільній і трьох військових. Можна влаштувати ще кілька переправ, але скільки техніки, озброєння, боєприпасів, продовольства, скільки перекидається по стаціонарних мостах, все одно перекинути не вийде. Так чи інакше, поступово противник буде тиснути, упевнений Гіркін. Він зазначив, що весь серпень пройшов фактично в боях на Херсонському фронті. Противник засипає «Хаймарс» одиночними ракетами, пакетами, практично будь-які цілі. Якщо спочатку удари наносилися по великих складах боєприпасів, по базах, включаючи кримські, то зараз він не соромиться витрачати пакети цих досить дорогих і точних ракет фактично на будь-яку велику ціль, включаючи навіть мало не окремі танки, взводні опорні пункти, колони. Фактично противник досяг там за рахунок «Хаймарс» не просто паритету в артилерії, а навіть отримав в певному сегменті перевагу. Якщо в ствольній артилерії, як і раніше, у нас є деякі переваги, то в високоточних ракетах перевага вже в противника. Причому перевага відчутна не на рівні моїх диванних розмов, а на рівні життів наших солдатів і справності нашої військової техніки. Поставки боєприпасів і техніки задарма не пройшли, скаржиться Стрілков. За прогнозами терориста, після деякої оперативної паузи, користуючись своєю приблизно триразовою перевагою в живій силі на даному фронті, українські війська зроблять чергові атаки, щоб завдати окупантам поразки. Принаймні, частина військовослужбовців Р Ф, в тому числі і офіцерів, не відчувають великого оптимізму з приводу розвитку подій на даному фронті. В першу чергу, тому що, як і на інших фронтах, не бачать з боку нашої держави і військового керівництва адекватних дій згідно з ситуацією, що складається. Поповнення вони отримують критично мало, в першу чергу в живій силі. Плинність кадрів, масові звільнення контрактників тривають, а противник продовжує посилюватися з кожним тижнем. Це факт, говорить Стрілков. Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.